Сьогодні в цьому відео я буду будувати автоферму слизу. Ну, вона не повністю авто і не повністю АФК, але все рівно. Вона може бути частина під землею, так що не обов'язково так будувати, щоб вона була над землею. Значить, від цієї скрині рахуємо раз, два, три, чотири. І на п'ятому кладемо позначку блок. І у всі сторони рахуємо. Раз, два, три, чотири. Блок. Раз, два, три, чотири. Блок на п'ятому. І робимо із цього всього квадрат. Але обов'язково не використовуйте блоки, які ось тут показані у цій вкладці. Ні в якому разі. Підлогу теж замініть. Ця ферма слайму буде працювати, ну, приблизно, якщо із загрузкою блоків, якщо треба, щоб загрузились вони всі самостійно, то десь хвилин 15 буде працювати. А так то десь хвилин 3-4, якщо без лагів, які у мене, звісно, що будуть. Але не хвилюйтеся, покладу на паузу в цей момент. Я цю ферму сам придумав.
Ну, частину не сам, але все рівно. Одну частину верхню придумав американець, а іншу частину ферми, яка вже і буде приносити слайм, придумав я сам. Бо та верхня, що придумав американець, то це ферма досвіду виходить. Так що виходить, що я доробив фактично цю ферму до кінця. Хоча він навіть не хотів робити із цього ферму слизу, але все рівно. Хоч ця ферма і зламає десь, ну, доведеться заліза багато роздобути. Але як невеличка компактна ферма підійде цілком. Багать тут так само, як воронок. Ну, на одне більше, але на нижній частині стільки ж, скільки й воронок. На верхній просто ще одне, а без воронки буде багаття.
А ні, ще на один блок треба підняти. До речі, замість ось цих блоків, які я зараз кладу, може бути уже поверхня землі. Тобто, що по цьому можеш ходити, і це буде по землі ходити. Ну, ви зрозуміли. Так, відмічаємо, де центр у нас. І ось тут, де центр, обов'язково не закладаємо блок. Але у всій цій фермі, знову ж таки кажу, не має бути жодного з тих блоків не заражених. Перед запуском ферми обов'язково має бути ось так закритий цей прохід.
Ну, дивіться, якщо це буде під землею, то ось тут може бути кімнатка, а тут драбина на поверхню. Ну, ви зрозуміли. Центральний блок багаття, про яке я казав, то що буде ще одним. І обводимо довкола полублоками саме. Кладемо блок на верхню частину полублок і ламаємо. Далі треба привести буде його, але одного саме. Не двох, а одного. Через багаття його майже не чути. На щастя, служки оці ніколи не згорять. Так, ну от ферма і готова.
Далі для запуску нам знадобиться лише два предмети. І це два зілля. Значить, отут може бути у вас якась драбина, щоб ви залізли сюди і кинули саме на оцей полублок, під яким є служка. Трошки відійду, щоб менше лагало. Ну і зараз я покладу на паузу. Для вас це буде одна секунда, а для мене, хоч не дивлячись, що тут пише 3 хвилини, це буде десь 10 хвилин через глюків. Так, уже ефект пройшов у нього. І дивіться, що робимо далі. Першим ділом закриваємо. Другим ділом дивимося, що тут закрито. Беремо зілля заслизення. Бачите, як ключ. І кидаємо ось сюди. Натискаємо на важіль. Що за... Як вони впали? Коротше, без різниці вже. А, ось це. Ну, добре, що принаймні не всі. І вони через смерті під зіллям заслизення перетворились на слаймів.
Якби ще оці всі упали, то було б значно більше. Коротше, оскільки всі вони вже там здохли, то можу щось так написати. Оцю команду, яка фактично є читом, бо вона всіх прибиває. І після неї ще одну. Того, що слайми заспавнились. Та як ви вижили, падлюки ви малі? Бачите? Так, ну оці шість перше викину, щоб було чесно.
Але якщо це світ виживання з креативом, там, де ви дозволили собі взяти лише служку і все інше самі, то ліпше не пишіть команду цю, тому що вона приб'є і служку теж. Зараз покажу, як ці зілля варяться. Так. Перше зілля. Ну, обидва вони будуть з порохом. Ну, бо вибухові зілля. Зараз виймаємо одне. Так, перше ось це зілля заслизення, яке буде окупатись, ну, дуже в багато разів. Ось, ну ви бачите, скільки там слизу і скільки ще могло бути. Не поняв. Яке зілля стомленості? Так, стоп. А, точно, я незерський наріст забув додати. Ну, беру тоді дві пляшки з водою. Блок слизу. Незерський наріст і камінь.
Ось. І це ще за умовами, що я ось стільки упустив. Ну, не всі вони були із ферми. Частина просто сама по собі заспавнилась, але все рівно. Якщо що, редстоун на обидвох не діє. Так що довшим ви його не зробите. О, пропав весь слиз нарешті. Ця ферма потрібна для того ж, для чого і інші ферми слизу, для механізмів усяких, або як просто батуту дуже хочеться. А у вас тільки один блок слизу, коли хочеться багато. Ну ось, бачите. 3 хвилини, 3 хвилини, 3 хвилини, 3 хвилини. Ось така от ферма. Нагадую, то, що замість ось цих дошок може бути просто поверхня вже. А ось сюди спуск вниз. Ну, а підйом може бути ось тут, щоб кинути зілля ось це. Ну що ж, ось відео і добігає кінця. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, якщо хочете, щоб я ще ферми всякі придумав. І всім па-па-па-па.